Парковка біля візового центру розрахована на два десятки автомобілів, а приїжджають сюди більше сотні. Щоранку біля цього будинку збираються машини прохачів віз.
Чергу займають по візи з 5 години ранку, сигналять, верещать, крики, нецензурна лайка. Діти не можуть пройти ні в школу, ні нікуди. Мешканці взагалі не знають, куди діватися.
Ми хотіли, щоб у вас біля дому так було. Ну але що нам з того не легше? Подивіться, подивіться, що у нас кругом робиться. По-перше, загазованість невиносима. Ми тут живемо, наші діти, то є для нас біда.
У водіїв припаркованих машин своя правда.
ГАІ не обмежило, знаків немає, заїзд є.
Тут буде тротуар, то відповідно ніхто там ставити машину не буде. Де є? Ви бачите тротуар, я не бачу.
Машини вже знищили скверик. Клопотів додала відлига, будинок з усіх сторін оточений водою.
Тут у нас знаходиться електрощитова. Якщо ця вода піде вся в під'їзд, ми залишимося без світла. 100 сімей, маленькі діти. Що нам робити?
Вхідні двері не зачиняються, тому прохачі віз використовують під'їзд як туалет.
Вони приходять сюди зночі, немає де переночувати, перебути. Вони бувають тут, сидять, курять, п'ють, випивають і справляють свої нужди. А за ними нереально ходити, не встигаєш за ними ходити прибирати.
Усе це на очах у дітей.
Деколи то от можеш насрати, насяти. Вони курять і п'ють.
Районна влада в понеділок буде звертатись до ДАІ та санепідемстанції, щоб ті навели лад біля візового центру. Власними ж силами хочуть принаймні захистити газони.
Силами шляхоремонтного підприємства встановити турнікетну огорожу, щоб унеможливити заїзд автотранспорту на зелену зону. Щодо паркування машин на місцях, де є відведені для відстою автомобілів, тобто це є місця загального користування, і, на жаль, ми не в змозі заборонити людям ставити там машину.
Вгамувати галасливих прохачів віз обіцяють упродовж місяця. Любомир Ференц, Олександр Бригадир, Олег Кухар. Головні новини Львова.